Всім доброго вечора, сьоме серпня, десь шоста година вечора. І в мене тут обліт. Облітується молода бджола. Я вже бачу, що це не напад, ніхто там не б'ється, нічого, все нормально. В цьому вулику в мене був десь в обід обліт, ну може не в обід, десь години три вечора. Трошки обліталося молодої бджоли. Ну а тут так активненько. Вже буде типу багато робочої бджоли, може принесуть з золотарника щось, але щось бачу, золотарник починає квітнути. Де-не-де вже такі нормальні кущики жовті-жовті стоять, але бджоли щось я на них не бачу. Ну, подивимось. Ну, зараз різнотрав'я, там розторопша. Е, ще доквітує десь, може, ваточник. Е, що там? Лопух. Квітує, бачу, що на лопуху дуже активно бджоли. На лободі дуже активно, ну, скоріше за все, там пилок збирають, не знаю. Але на лободі бачив, що дуже багато бджоли <clears throat> працює. Фацелія вже все, там десь пару квіточок може доцвітає. Ну, така краса вечірня. Це ще так е- трошки менше, було б більш активніше. От, я трошки з відео провтикав. Ну, прикольно. Вже буде робочої бджоли багатенько. Ну і ще облітуються, вилазять, залітають. Так, всім гарного сезону. Ну, в цьому сезоні я меду особливо не побачу. Це мій перший сезон.